Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Зараз буду закривати огірочки на зиму квашені. Цей рецепт мені колись давала кума Свєта. І я вирішила вам показати, можливо, комусь сподобається. Також закриєте по моєму рецепту, рецепту моєї куми Свєти. Так, нам потрібно, я кажу рецепт на трьохлітрову баночку спершу, а потім поділю, бо в мене не трьохлітрова буде, а двохлітрова і літрова. Ну, скільки огірків хватить. Хотіла показати кришечки, які купувала. Ну, це для таких банок, що закручувати, не ключем закатувати. Ой, які гарненькі херсонські кришечки. Так, нам потрібно огірочки. Ось із теплички свої огірочки ретельно вимити, обрізати, обрізати хвостики, пообрізати. Ось я ці вже помила, хвостики обрізала, а ці зараз ще буду мити. Значить, часничок на трьохлітрову банку, столова ложка перекришеного часничку. Також по рецепту столова ложка перцю мелетого, меленого. А я на двохлітрову покладу менше. Значить, ось перчик у мене такий мелений. Їдаки життя зі смаком. Преміум спеції. Перчик чорний мелений. Так. І сіль на трьохлітрову банку вісімдесят грам солі. Ну, а я вже буду ділити там на двохлітрову поділила, це значить буде приблизно п'ятдесят чотири грами або п'ятдесят п'ять можна покласти, нічого страшного не буде. І водичка з фільтра. Я добрала водичку з фільтра. І буду зараз мити огірочки, хвостики обрізати, складати в баночку, а потім все наступне буду робити.
Так, починаю. Значить, в баночку кладу столову ложку, ну, можу трошки менше, бо двохлітрова баночка трошки менше столової ложки. Кладу часничку накришеного. Так, і півтора літрова у мене ще буде, мабуть, я думаю, так. Ну, десь отак, можливо, пів ложечки. Розподілю тоді весь часничок те туди, те туди. Так, і перчик молотий, мелений. Так, я беру від їдаків, у мене такий дуже пахучий перчик. Значить, я, мабуть, не майже столову, а пів столової ложки перцю молотого кладу на двохлітрову баночку, бо то буде багато дуже, якщо почти ложка. І сюди на півтора літрову, ну, можливо, отак десь, столової ложечки. Так, далі. Тепер е, не потрібно ні лавровий лист, ні е, нічого, не смородину. І вкладаю, ну, такий рецепт. І вкладаю огірочки плотненько. Викладаю. Спершу крупніші трошки, більшенькі. Ось, дякувати, тепличка моя дала отакі <laughs> огірочки, як то кажуть. Дякувати Богу, що є такі хоч трохи урожай у мене. І накладаю огірочки. Спершу такі, а потім меншенькі. Потім меншенькі. О, добре, що вистачило. Можу ще мал-, манюсіньких піти дорвати, щоб зверху на-, накласти. Так, далі баночки наклала огірочками. Двохлітрова, півтора літрова. Значить, на трьохлітрову баночку вісімдесят грам солі. Я поділила вісімдесят на три, вийшло двадцять шість і шість на літру солі, щоб висчитати. Ну, я беру двадцять сім, значить. Так, і це на двохлітрову умножить на два. Тепер буде, ну, приблизно п'ятдесят п'ять солі.
Насиплю. А води <laughs> ніяк висчитати, то я сіль за, ну, бо вже огірки заклала, то ніяк висчитати, скільки води. Значить, сіль засипаю в двохлітрову баночку і заливаю водичкою фільтрованою. Зараз залью. А на півтора літрову майже сорок, сорок п'ять грамів солі. Засипаю і залью водою. З фільтра в мене, може, можливо, з колодязя, в кого є колодязь, у нас нема, є фільтр, і будемо заливати водичкою. Так, ось так. І сіль там розтає. Так, до верха водичку залила. Так ось. Оп. О. І закриваю плотною капроновою кришечкою. Щоб вона наділась на баночку, я в кип'яточок окунаю і накриваю. Так, кришечки виймила. Опускаю кип'ячену воду. Нехай трохи потримаю хвилинку. І добре надінеться, бо вони плотненькі такі кришки. І добре одягнемо. Так. Опа, все, одна є. І другу зараз. А, води з горою налила. О, все. Кришки тугенькі і в погріб. Зараз витру стіл. Та, ага, ще забула сказати, що попідписувала обов'язково, який рік і чий рецепт. І ще, щоб кришки, не кришки, а ці підписи, щоб не стерлися, бо іноді бувало стираються, або в тому погрібі сиро, і вони запліснівають і нічого не видно. Отак можна струхнути, щоб перчик з часничком. Підписала рік, рецепт куми. І можна так ще цим, як його, зверху наклеїти скотчем трошки кусочок, і щоб воно не стерлося.
Так, все, огірочки готові, квашені. Ось отакі, дивіться. Перчик, там часничок. Так, перевернула. Холодною водичкою з-під фільтра або з колодязя залити. Підпишу рецепт там під відео в коментарях на трьохлітрову баночку. Можу і також зразу порахувати для вас, щоб комусь легше було, щоб не рахувати на півтори літри або на дві підпишу. Все, огірочки квашені на зиму ставимо в погріб і чекаємо, щоб вони проквасяться, і зимою будемо їсти. Дякую, що були зі мною на моєму каналі. Кому сподобалось, залишайтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, мирного неба. Дякую вам всім за увагу. До побачення, до зустрічі!